Де ви, люди, ховаєте гріхи? У плоті вони всі не вмістяться, а от тягар відчуває кожен із вас. За шкірою ховається серце, в очах живе надія. Може, у піджаку? У кишені? Гріхи завжди з вами. Важкі, непосильні, вони даються вам у якості важкенької ноші. Так, дівчата призвичаїлися вишивати гріхами оксамитові вбрання. Розкішні сукні завжди в ціні. Може, саме тому бундючні дами такі вишукані й розмальовані? Імовірно, плаття краще за все приховують пороки. Діти також грішні, тільки несвідомо. Малими вони ховають гріхи у квітах, іграшках, пісочниці. Люди похилого віку гріхи не приховують. У них вади виступають зморшками на обличчі. У бабусь, можливо, вони проживають у хустці. Там, де сиве волосся позбувається ясного розуму. Діди свої недоліки пожадливо пхають у сигари. Музиканти схороняють провини в інструментах. Фальшиві ноти – це вони, гріхи. Двірник ховає провинність у свіжі кучугури снігу, прихорошуючи чорне білим. Лікар замотує в скривавлений бинт, а шахтар спалює разом із вугіллям. Актори намагаються змити гріх разом із театральним гримом. Рибалка топить грішок у чистій річці, а повар заангажовує біль за масляним десертом. Навіщо ви обтяжуєте себе? Чому не сховаєте стражденні гріхи на вокзалі, у камері схову? Як славно було б розфасувати провини по пакетах і віддати назавжди у камеру схову. Щезнути миттю у квітковій касі, купити білет на швидкісний потяг і залишити гріхи там навіки. А де гарантія, що ви, люди, знову не скоїте помилок? А значить, у камері схову лише валізи, а мені, Люциферу, відпочити так і не доведеться.